Привіт! Сьогоднішнє відео я не планував. Ось це в мене є Coolpix L шістсот двадцять. Це практично фотоапарат L шістсот десять, однак з легким рестайлінгом. L шістсот десять вийшов у дві тисячі тринадцятому, а цей L шістсот двадцять вийшов у дві тисячі чотирнадцятому році. У чому відмінності? Тут поставили матрицю на вісімнадцять мегапікселів замість шістнадцяти, збільшили витримку замість максимальної одної тисячі шістсотої збільшили у шістсот двадцятому до одної чотирьохтисячної і збільшили об'єм внутрішньої пам'яті. Було двадцять вісім, а стало вісімдесят три. Все. В іншому це той самий L шістсот десять. Тому я не буду зупинятись на його характеристиках, так як вони ідентичні Coolpix L шістсот десять, а відео про той фотоапарат у мене вже є, так що ви сміливо можете подивитись меню, його характеристики основні, і все те саме буде стосуватися і L шістсот двадцять. Я лише хочу показати, як він прийшов до мене у ось такому заводському пакуванні. Саме так він йшов із заводу. Ось так виглядає коробка. Всередині, ну, йшли батарейки, тут мені дали акумулятори. Далі йшов диск, повноцінний диск, потім інструкція. Інструкція, до речі, на українській мові, посібник користувача. Ось такий він великий, і, якщо чесно, то я його не читав і мало хто, мабуть, читає. І далі фотоапарат ось в такій сумці. Звичайно, що із заводу йшов лише фотоапарат без сумки. І ось так виглядає цей фотоапарат. Візуально ви ніколи не скажете, що ця модель відмінна від L шістсот десять. Про те, що це L шістсот двадцять, може вам свідчити лише цей напис Coolpix L шістсот двадцять. Все. Більше нічого тут е, такого особливого немає. Ті недоліки, які були в шістсот десятому, тут залишились. В основному це не дуже е, точний автофокус при відео. Також е, камера помиляється при макрозйомці. Ну і ось ця кришечка. Ось ця кришечка так і залишилася недоробленою, і коли вставляти акумулятори, треба бути дуже обережним, так як вона сама по собі тонка, пружини тут всередині доволі потужні, якщо за край прижимати, то цю кришечку дуже часто ламають. Тому, якщо будете мати такий фотоапарат, неважливо, шістсот десята, шістсот двадцята версія, коли прижимаєте, тримайте ось тут за центр. Тоді ви всією площиною нажмете на кришечку і вам вдасться закрити і при цьому не зламати цю кришечку.
Все, більше я не маю що сказати. Дисплей класний, на чотириста шістдесят тисяч кольорів, він антибліковий. На сонці він працює набагато краще, ніж більшість мильничок, доволі зручний в руках, його зручно ось тримати, він невеличкий сам по собі і лягає в руку причудово. Зйомка відео виділена в окрему кнопочку, можна її робити на будь-якому, на будь-якій сцені, на будь-якому параметру. Тут немає мануальних налаштувань, є лише автоматичні, проте вони на диво працюють коректно. Спалах, ось спалах, такий він теж працює нормально. Кнопки всі на тих місцях, де потрібно. Я не відчув дискомфорту. Зум, нажимання і спуск фото. Все під руками. Зум чотирнадцятикратний, оптичний, система стабілізації, до речі, можна сказати, що працює чудово, як на той час, і якщо брати в один ряд із його конкурентами. Ось так. Далі тут повноцінний Full ейч ді, і якщо взяти фотоапарати цього класу, це напівпрофесійні рахуються мильнички, то в основному всі вони були заточені під ейч ді. Тут же стоїть формат Full ейч ді. Проблема тут лише у автофокусі. Він мені не дуже сподобався, тому що він якийсь задумливий і спрацьовує не завжди адекватно. На фото ви можете сміливо покластись. Фото мені з нього сподобалось, воно класно обробляється, але обов'язково потрібно всі фотографії ще додатково обробити, тому що прямо з нього фотографії не будуть настільки якісні, будуть місцями пересвіти, місцями темні ділянки, а щоб вивести це у якість достойну соцмереж, потрібно трошки зробити легку кольорокорекцію. Можливо, поставити якісь пресети, і цей фотоапарат дасть фору більшості смартфонів. Та й відео у нього, я б сказав, на рівні смартфонів більшості бюджетних лінійок. Ось цей фотоапарат, хоч і не має мануальних ніяких режимів, він є класним. Далі покажу лише вам фото і відео з цього фотоапарату. І дякую, що дивитесь мій канал, підписуйтесь і е, ставте мені питання, пишіть коменти. Мені завжди цікаво це читати і бути, е, і спілкуватися із моїми е, глядачами, тому що це дає можливість мені покращувати мій канал. Окей, дякую, дякую, дякую.
Ось тепер режим відео, постійне фокусування, якщо хочете зняти мурашок.
Це L шістсот двадцять, є ще L шістсот десять. Різниця між ними в тім, що L шістсот двадцять має вже матрицю на вісімнадцять мегапікселів, а не на шістнадцять. Має витримку до одної чотирьохтисячної, а не до одної тисячі шістсотої, і збільшили об'єм внутрішньої пам'яті вісімдесят три замість двадцяти восьми. Все, ось це всі зміни. Справжній рестайлінг. Ось так ви можете записати самого себе. Ось так виглядає зум, е, вірніше автофокус. Тут є і електронний зум, і оптичний при відео. Зараз продемонструю. До речі, камера нагрівається при цьому відео, і до того ж вона ще й дуже швидко з'їдає батарейки. Фокус тут лише більш-менш класно працює, якщо не зумувати. Так само звук, якщо не зумувати, йде нормальний. Якщо починаєте зумувати, то звук починає псуватись. Засвіти як відпрацьовує. Тут є режим стабілізації фірмовий. Можу пройтися, щоб ви зрозуміли, наскільки він якісно працює. Ось така камера.
Oh, this place gives me pain and all sad and gray. Got this void in my chest that won't go away. It's time for something new.